Пише низку своїх класичних творів. Тоді
Педагоги та учні Ужгородської лінгвістичної гімназії, що носить ім'я видатного Кобзаря, презентували оновлений музей-світлицю творчості Шевченка. На базі навчального закладу музей працює ще з 1988 року. З того часу силами учнів, їхніх батьків та педагогічного колективу світлиця поповнюється новими експонатами. Наразі тут налічується більше 400 творчих та літературних робіт, які стосуються творчості українського генія.
Ми маємо унікальні видання творів Шевченка, це, зокрема, «Кобзар». Їх у нас біля 40 збірок, так, різних років і різних видань.
Час відкриття оновленого музею педагоги вважають символічним, адже цьогоріч в Україні відзначають 200 років з дня народження українського митця. Утім, у навчальному закладі кажуть, завжди приділяли особливу увагу вивченню творчості Тараса Шевченка.
З 1 вересня ми стали задумуватися над тим, щоб відкрити музей і наших першокласничків знайомити в першу чергу із історією нашої школи. А де починати історію? Тільки в музеї, який був відкритий у 88-му році. Ми хочемо виховати патріотів, патріотів нашої землі. І тому якраз кожний експонат нам у цьому допомагає.
Дітям творчість Шевченка близька до душі. Вони декламують вірші поета з початкових класів.
Мені дуже подобається її вивчати, тому що, вивчаючи її, я розумію, що він зробив саме для нашої держави.
Вона дуже захоплює, вона дуже така для душі, її можна читати багато.
Детально познайомитися із творчістю Тараса Шевченка у музеї світлиці можуть і школярі інших навчальних закладів Ужгорода. Тут учні лінгвістичної гімназії проводять екскурсію для всіх бажаючих. Більше того, розповідають про українського пророка різними мовами.
Екскурсоводи, це учні 2 Г класу нашого закладу, розкажуть деталізовано про кожен експонат, про кожне видання Кобзаря. Екскурсії звучать і англійською, і німецькою мовами, оскільки ці мови вивчаються у нашому закладі.
Екскурс творчості поета розпочинається з барельєфа Кобзаря, автором якого став знаний архітектор краю Михайло Белень.